Нарешті я починаю бачити свій прес і влізла в довагітну сукню, яку я, до речі, так нікуди і не вдягнула, ну бо завагітніла взимку. Розумні ваги, які я купила нещодавно, вже не працюють, тому які саме зміни у вазі, сказати складно. Але харчуюсь я приблизно на тисячу сімсот п'ятдесят калорій, намагаюсь контролювати споживання білку, бо частіше всього білок ніхто не доїдає. Трохи змінила підхід до тренувань і тепер замість трьох годинних тренувань на тиждень роблю п'ять коротеньких по двадцять-тридцять хвилин. Пілатес, хіт, табата і замість кардіо швидка хода в десять тисяч кроків. Рутина, яка тримає менталку, але яка не висмоктує всі соки, але навпаки надає крила. Якщо ви зараз теж працюєте над собою і своїм тілом, то просто хочу вам сказати, що ви молодець і що результат обов'язково буде. Можливо, не так швидко, як ви того бажаєте, але головне, не здавайтесь, насолоджуйтесь процесом і зовсім скоро ви побачите зміни в дзеркалі.